Мої щирі вітання всім глядачам мого каналу, друзям. А в Дрезден вже завітала весна. І ви бачите на цій галявині крокуси, які прикрашають цю містину кожної весни. Дуже гарне видовище, дуже приємно, що весна повертається. На вулиці ще не дуже тепло, хоча сьогодні плюсова температура, дуже сонячно і багато в цих місцях туристів, які, як завжди, люблять зустрічатися біля цього пам'ятника Августу, який німецькою називається Goldener Ritter, Золотий вершник. Цей район у Дрездені мені нагадує Приморський бульвар в Одесі. Може, тому що тут теж цю алею прикрашають старовинні платани. Ось бачите, тут теж газон красується вже першими крокусами. Весна вже не за горами, як то кажуть. Ми знаходимося на березі Ельби, і ви бачите старе місто на іншому березі річки. І ось цей старовинний міст, який функціонує, бо паралельний міст Карола, на жаль, було зруйновано через аварійність конструкції. Такі гарні пейзажі. А в цей куточок ми з вами заглянемо трохи пізніше, тому що це моє найулюбленіше місце, де квітнуть піони. Вони тут просто величезні, різні сорти. Ось я бачу, вже прокидаються, мабуть, нарциси на цій клумбі. А піони тільки викинули бруньки. Ось ви бачите такі. Вони підстрижені, доглянуті. Дуже красиві. Вони тоді, коли розквітнуть.
А ще цей берег Ельби вражає цвітінням сакури. Ну, це буде трішечки пізніше, тому що зима була теплою і багато дерев пробували вже квітнути. Ну, потім були ще морози, тому, звичайно, це була така реакція на теплу погоду. Ну, зараз уже дерева очікують справжнього тепла, а поки ще вони чекають. А от крокуси, ви бачите, на галявинах вже розквітли. Це говорить про те, що весна вже вступає в свої права. Птахи радіють, гуляють на галявині, голуби, ось такі ворони і фіолетовий колір крокусів. Ось цей палац, де розташувався готель зараз, і фонтан, який запрацює влітку, прикрашають цей берег Ельби. І вид на католицьку церкву на іншому березі, в старому місці. Сьогодні вітер, тому, може, звук не дуже чіткий. Відчутний на березі. Ось я вам наближу старе місто, де видно це купол церкви Фрауенкірхе, який довго був зруйнованим і тільки у 2000-х роках його відбудували знову.
Ось цей купол Фрауенкірхе.